Ця 74-річна жінка має складну хворобу, тому у цьому терапевтичному відділенні вона постійна пацієнтка.
У мене цукор, то він дає осложнення на все. То я два рази на рік мушу лежати. Він же мені дав на нове осложнення, там в мене проблеми.
Відділення розраховане на 20 ліжкомісць, і всі вони зараз зайняті. Лікують тут і захворювання легень, і органів травлення, і серцево-судинні недуги.
Місяць часу я лежав в Здолбунові на серце, мені там нічого не дало. Через місяць мене син привіз сюди. Ну він мене вже до раз був в Здолбунов не довіз.
Нині це терапевтичне відділення хочуть реорганізувати. Планують створити на його базі денний стаціонар. Ліжок стане вдвічі менше. Почувши про це, до закладу прийшли місцеві активісти.
До нашого закладу швидка може довести за 15-20 хвилин. Ну, з найдальшого села це за 30 хвилин. А до райцентру це вже до години. До години. І дуже часто такі випадки були, що летальні випадки з інфарктами, з інсультами. З інсультами люди взагалі неможливо транспортувати саме в кризовий час.
Не у захваті від такої реорганізації медперсонал. Пані Галина відпрацювала тут санітаркою майже 20 років. Зараз їй пропонують у районній лікарні лише чверть ставки.
Пропонували в Здолбунові в фізкабінеті 0,25 ставки. Це кожний день 5 днів в тиждень по 22 гривні. І на 25 ставки це, як то кажуть, нічого не залишиться. А так само і комунальне, ну, як то казати, невигідно.
У керівництва райлікарні, до якої належить заклад, свої аргументи.
Я з медиками Центральної районної лікарні продивилися, зробили статистику, аналіз того, як виконується в нас ліжко, ну, тобто перебування на ліжку хворим, от, з навантаженням воно чи не навантажене. Було розібрано скрупульозно, все детально, і ми бачимо, що да, в нас є проблема по дитячому педіатрії і по Мізочу. Ми прийняли рішення от, щодо із владою району також, що треба буде оптимізувати саме там відділення.
А ось більшість депутатів райради бачать вихід із ситуації по-іншому. Тому й планують створити комісію, щоб детально вивчити питання з оптимізації закладів охорони у Здолбунівському районі загалом.
Є пропозиція підійти до даного питання об'єктивно і по кожному відділенню сьогоднішньої діючої лікарні, в тому числі і Мізоцького відділення, скоротити по два, по три ліжкомісця. Це питання болюче для громади. Враховуючи, що дана лікарня знаходиться в центрі району і обслуговується не тільки жителі Мізоча, а й навколишніх селищ, дане закриття лікарні просто не можливе.
Чи буде створено депутатську комісію для проведення аудиту діяльності райлікарні, буде відомо наступного тижня, адже саме тоді планують провести сесію райради. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».